Минулого тижня працювала над облаштуванням пунктів незламності. Всього по закладах освіти на сьогодні їх 8. Вони забезпечені всім необхідним: і паливно-мастильними матеріалами, і генераторами, валер'янами, ліжками, продуктами харчування, вогнегасниками, аптечками, подовжувачами. Цю роботу будемо продовжувати. Незважаючи на складні умови і відключення електроенергії, графіки роботи закладів загальної середньої освіти максимально підлаштовані під графіки відключення електричної енергії. Сьогодні всі заклади працюють в змішаному форматі, але з понеділка плануємо розпочати вивчення алгоритмів нейромереж всіма учнями закладів загальної середньої освіти. А наразі завершуємо роботу над складанням графіків цього навчання.
Постарайтесь таким чином ощадливо підійти до кількості дітей, які одночасно знаходяться в школі. Це перше. Слідуючи, у вас там біля 30 ж усіх закладів, так?
Всіх закладів освіти 48.
Ну от мінімум 30 повинно бути пунктів незламності.